Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про ноту персику в парфумерії. Ну і відповідно представити вашій увазі аромати, в які є ця нота, і вони знаходяться в моїй колекції. Була досить така цікава історія, як у мене взагалі виникла ідея стосовно подібного формату відео. Наприкінці літа, там в останніх числах серпня, тато мого чоловіка привіз нам такий, знаєте, великий ящик зрілих духмяних персиків. І от, смакуючи ними в той момент, коли сік, знаєте, ніби стікає по руках, коли ти його їси, вдихаєш цей приємний аромат, насолоджуєшся цим солодко-кисло, якимось таким свіжим присмаком самого плоду, я подумала, як класно, от, яка класна атмосфера довкола мене в цей момент, коли я їм ці стиглі персики. Яке класне звучання в просторі вони мені дарують. І, відповідно, знаєте, відразу в мене провелися паралелі про те, як ця нота звучить в парфумерії. Далеко ходити не потрібно. Нещодавно на моєму каналі був презентований ролик, присвячений історії створення аромату Dolce Vita бренду Dior. Відповідно, відразу цей аромат, знаєте, прийшов мені на пам'ять от в момент насолоди смаком цих духмяних персиків. Потім я ще провела паралель і згадала, що коли готувалася до відео про Dolce Vi-, про аромат Dolce Vita, там я знайшла таку інформацію, що композиція була створена, а це тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, в момент, коли вже максимально були популярними аромати з нотою персику. І це були аромати Chanel Allure, аромати Lancome Poema. І якось оці всі думки в такий момент, знаєте, як то кажуть, зійшлись в одній точці, і я підготувала для вас сьогоднішнє відео, ну і з великим задоволенням демонструю вам його сьогодні. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде дуже приємно ваша підтримка, тож ми починаємо. І почати хочу, власне, з того, що коли я почала готуватися до сьогоднішнього відео, перша інформація, яка потрапила мені до рук і з якою я ознайомилась, це виявляється, що в цьому році Інститут Пантон визначив головний колір року, і їм став колір Peach Fuzz, персиковий пушок. І це колір, на який орієнтувалися всі бренди, які працюють в фешн-індустрії, в мейкап-індустрії. І цей колір досить легко інтегрується в образи е, такого базового формату, як в світі е, моди, так і в світі мейкапу. Ну і відповідно е, творці ароматів також взяли на озброєння цю рекомендацію. І е, якби е, така виникла тенденція, що е, нота персику також частіше почала з'являтися в композиціях. Мої ж аромати з цією нотою, вони все-таки, от я дивлюся для себе, належать до періоду такого більш давнього, до періоду кінця дев'яностих. І, звичайно, це вже, як я сьогодні сказала, всіми улюблена поема від бренду Lancome, це всіми улюблена композиція Allure від бренду Chanel в парфумованій воді. Ну і ще деякі мої улюбленці, які знаходяться тривалий час в моїй колекції і справляють на мене дуже позитивне враження, оскільки сама нота персику якогось такого природнього шляху добування цього компоненту, щоб він дуже красиво, м'яко, виразно звучав в ароматах, немає. Все-таки звучання нот персику в парфумерії отримують за рахунок поєднання синтетичних компонентів, і саме вони, саме комбінація цих компонентів дає оце приємне, таке тепле, затишне, оксамитове, солодкувате, соковите звучання персиків. Ну і зрозуміло, що це досить кропотлива така робота, яка вимагає чималих затрат по часу, високої парфумерної експертизи. Ну і, власне, далі поєднання ноти персику з рештою компонентів в піраміді – це теж такий досить кропіткий процес, який вимагає неабияких знань, вмінь та навичок саме в царині парфумерії. Здебільшого нота персика в парфумерії е, проявляється за до, е, або ж розкривається, або ж звучить за допомогою групи альдегідів, які мають оце таке приємне, соковите, солодкувате, затишне звучання персику. І серед своїх ароматів, які я, про які я сьогодні буду говорити, першим ароматом, про який би я хотіла сказати, це є аромат бренду Guerlain Mitsouko. Класична, в якійсь мірі канонічна композиція, в якій е, якраз і проявляються оці неймовірно красиві персики, е, звучання яких створене саме завдяки спеціальній групі альдегідів, які має подібне з, подібний тип прояву ольфакторний. Ну, зрозуміло, що персики знаходяться в серці, але красивий такий ясний старт дарують бергамот, цитруси, троянда та жасмин, які знаходяться на старті. Саме вони дарують аромату свіже, ясне, таке дуже прозоре, приємне звучання. Персики, як я сказала, знаходяться в серці, і тут вони знаходяться з іланг-ілангом, з тією самою трояндою та жасмином, які підсилюють оце красиве звучання, ніби його відтіняють. Також в серці знаходиться красивий духмяний бузок і далі база. Дубовий мох, спеції, кориця, амбра, глибоко якось так, знаєте, для мене ніби якось трошки містично, але неймовірно красиво. І оцей, оця якась така дуальність ніжності з якоюсь такою деревинною глибиною, з якоюсь такою дуже приємною гірчинкою, дуже красивий аромат. І ще раз повторюся, він еталонний. Саме на прикладі цього аромату студенти, які вчаться на парфумерів, саме аромат Mitsouko, вони вчаться спочатку розкладати на компоненти і виокремлювати саме оце приємне персикове звучання синтетичних компонентів. І так само потім з цих компонентів вони вчаться складати композицію по-новому, щоб вона так само ніжно, якось в міру глибоко звучала та проявлялася. Еталонний аромат проживає вже друге століття, дуже красива композиція. Я щаслива, що вона є в моїй колекції, ну і відповідно це представник ароматів, в якій присутня нота персику. Ну, якщо ми вже говорили про Dolce Vita, і зараз цей аромат дуже часто звучить, його назва на моєму каналі, то я продовжу цієї композиції. І це теж дуже красива композиція. До речі, вона також в своїй мірі знакова для бренду Dior, оскільки це перший аромат, який вийшов в бренді і в назві якого не було саме назви бренду, так сказати. Тобто раніше були всі аромати, які виходили, це була там Miss Dior, Diorissimo, Diorling, Dior Essence. Ну, тобто скрізь в назві було слово Dior. Зараз цього, в цьому ароматі, власне, цього не було. Назва «Солодке життя».
втілювало от, е, і е, проявлялося оцим красивим звучанням персику. Е, також тут і абрикоси, вони якось підсилюють оце таке м'яке, солодке, духмяне звучання. Також тут красиве рожеве дерево палісандр, кориця додає якоїсь пікантності. Ну, е, окрім персиків, звичайно, тут і є і лілея, і троянда, і ноти бергамоту на старті дарують, ну, і е, дають можливість так приємно, ненав'язливо звучати композиції. І така м'яка, затишна база з ванілі, санталу, кокосу. Якось так е, настільки м'яко, дуже делікатно заокруглюється звучання всієї композиції. Дуже класний аромат, знову ж таки, багато про нього говорю. Є окремий огляд на цю композицію, якщо маєте час та бажання, можете ознайомитися, якщо вам цікава історія створення тих чи інших ароматів. До речі, подібних відео дуже багато на моєму каналі, можете ознайомитися. А якщо ви шукаєте аромат з нотою персику, от, будь ласка, зверніть увагу на цього красивого золотавого красунчика. Неймовірна композиція, і от вже почалася осінь, ще такі стоять більш-менш теплі дні, але я чекаю вже такої прохолоди, вітряної, сонячної, це такої якоїсь сухотравної, і мені дуже хочеться відчути цей аромат якраз от в такій атмосфері, в такій погоді, тому, знаєте, з таким затамувавши подих, чекаю, як буде цей аромат проявлятися саме в таких умовах. Ну і продовжуючи <laughs> тему ноти персика, говорю про аромат, про який вже сьогодні згадувала, це аромат Поема. Маю невеличкий залишок, планую обов'язково повторювати за можливості цей аромат повномірним флаконом, тому що цей флакон носить на собі ще такі сліди зубок малюка, якось він необачно потрапив до його руки, і в нього саме різалися зубки, то він спробував <laughs> ковпачок флакону на, на ті малесенькі зубчики, які в нього вийшли. Ну і ці такі сліди теж мені гріють серце і щось таке приємне, то цей флакон е, залишу собі як таке нагадування і можливість відчувати аромат Поема. Ну і ще раз повторюся, хочу повторити цей аромат, аби він був в моєму повнорозмірному об'ємі, щоб я сама могла їм користуватися, ну і за можливості ділитися з вами цим ароматом, тому що він дійсно прекрасний, він такий теж багатокомпонентний, характерний для часу, коли він був створений, в той період, коли, знаєте, оце таке парфумерне буйство, розкіш, оця е, неймовірна симфонія величезної кількості компонентів, вона зливається в один такий якийсь в унісон ніби, і оцей вихор звучання вас захоплює. І, звичайно, для такого інтенсивного і досить щільного, як на мене, Типу звучання потрібен простір, потрібен вітер, потрібна якась така свіжість. І от подібного типу формати, аромати дуже класно якраз звучать на відкритому просторі, в таку помірну е, вітряну погоду. Е, В цьому ароматі персик знаходиться на старті разом з сливою, з нарцисом, з мандарином. Серце вже в самому серці знаходиться ваніль. От уявіть, це такий дуже теж щільний, теплий, затишний компонент, і він дозволяє решті компонентів теж красиво проявлятися, а це і іланг-іланг, і та сама троянда, і мімоза, і жасмин, і разом з ними тубероза знаходяться в серці аромат. В цьому ж серці ще й знаходиться апельсиновий цвіт і база, знову ж таки, ваніль, амбра, боби тонка, мускус, кедр, дуже всього багато, дуже інтенсивно, пишно, так знаєте, ну я люблю, дехто вже подібне звучання відносить до ретрового, називає його класичним або навіть вінтажним. Для мене це от якесь таке класне, породисте звучання такої добротної парфумерії, знову ж кажу, кінця дев'яностих, дуже красивий аромат, і персики тут прекрасні. Такі самі вони прекрасні в ароматі бренду Chanel Allure Eau de Parfum. Як це красиво! Для мене це е, персики в такій цукровій пудрі. Знаєте, ця пудра на оцих ворсинках ніби осіла. І окрім персиків в цій цукровій пудрі, причому що ця пудра, вона така, знаєте, ванільна ніби пудра. Тут іще й красиві цитруси, такі як бергамот, мандарин, апельсиновий цвіт є в серці. Дуже красиві квіти, жасмин, магнолія, троянда, півонія. Якось настільки красиво, настільки досконало, ну і безумовно база з ветиверу, кедру, ванілі. Так, це теж якось вишукано, елегантно. В ароматі відчувається оця така, знаєте, оцей почерк Шанель, оце, оце Д Н К бренду. Дуже красиво, розкішно, якось так, знаєте, холено, неймовірно красивий аромат. Ну, якщо ми говоримо сьогодні про персики, то ця нота теж от тут представлена і саме для мене асоціюється от якраз персики, на які е, так насипано ванільної пудри. Дуже красиво, дуже вишукано, елегантно. Так само красиво, вишукано, елегантно і дуже затишно для мене звучить персик в ароматі бренду Dolce Gabbana The One. Якийсь він настільки тут якийсь такий м'якенький, якийсь такий, знову ж, в міру Солоденький, не суперщільний, а якийсь такий він ніби рухливий і, е, ну, не надто такий важкий і не надто приторний, я б навіть сказала. Е, персик в ароматі знову ж тут на старті. Персик, лічі, мандарин з бергамотом дають оцю можливість, ну, аромату не йти в таку суперщільність. Лілія, слива, жасмин та конвалія знаходяться в серці, і вони теж дарують якусь таку приємну духмяність, таку якусь е, ніби дурманливість, красиві ваніль, амбра, мускус та ветивер. Настільки класно якось завершують от звучання аромату. І е, якщо от подивитися на практично на всі аромати, про які я сьогодні говорила вже і буду говорити надалі, е, от персик дуже красиво проявляється в такому теплому, е, теплому ніби оточенні, в теплій такій якійсь дуже розслабленій, е, в міру щільній базі. Він ніби нагрівається і так ще більш духмяніше звучить, ще більш стає таким м'якшим, якимось тактильнішим. І оцей аромат є саме таким. І оце таке, знаєте, фруктово-персиково-сливове і квіткове поєднання. Ну, настільки це красиво, настільки це вишукано. Теж цей аромат, от це версія в парфумованій воді. Для мене вона досить щільна, і я чекаю теж такої ранньої осені, вітряної, прохолодної, іноді, можливо, вже й дощової, для того, аби насолодитися цим ароматом. Він прекрасний, дуже мені подобається, як він звучить. Ну, якщо говорити про персики, якісь такі, знаєте, з викликом, якісь такі трішки м- норовливі персики, то такі персики знаходяться, безумовно, в ароматі бренду Gucci Ruch. Як це круто! І ці персики, знаєте, вони якісь такі синтетичні, хімозні, хтось їх називає. Але вони ніби якийсь такий супер-елексир, який потрапляє вам в кров, і ця кров починає грати якоюсь такою спокусою, якоюсь такою динамікою, якимось таким, знаєте, відчуттям пристрасті. Дуже крутий аромат. Я його дуже-дуже люблю. Він, ну, неймовірно мені подобається. І для мене він якийсь такий, знаєте, є символом теж кінця дев'яностих, коли ми там вже закінчували школу, починались університети, і, може, десь трошки була можливість покористуватися цим ароматом. І от це нанесення, і ти ніби перевтілюєшся, ніби стаєш такою якоюсь більш Ну, я не знаю, якоюсь такою більш сміливою, більш відвертою, більш відкритою. Дуже крутий аромат, ну і, безумовно, в ньому є персики. Ці персики на старті разом з гарденією та фрезією. Коріандр, троянда та жасмин в серці аромату, пачулі, ваніль та ветивер в базі роблять оцю суперсинергію, енергію оцього такого динамічного, напористого, дуже, як на мене, супер шлейфового, супер стійкого, супер інтенсивного аромату. Також треба бути акуратним з цим ароматом, тому що якщо попередні аромати ви їх наносите, вони <clears throat> і стійкі, і шлейфові, але вони якісь м'які, вони, знаєте, делікатні, такі вони е, ніби е, дуже тактично, тактовно проявляються в просторі. То цей аромат якийсь він такий безсоромний, дуже напористий, такий інтенсивний. Ну і ще раз, багато я де чую такий, <laughs> таку характеристику, що по типу цей аромат якийсь хімозний. Але для мене він просто якийсь дуже такий динамічний, знаєте, ніби згусток енергії, який пульсує, який виграє якимись барвами, різними проявами, але оця глибина і потаємність існують в цьому ароматі, і персики тут просто якісь такі п'янкі, дуже інтенсивні, насичені, дуже люблю цей аромат, неймовірно він мені імпонує. Ну і фіналізувати буду таким моїм крайнім весняним відкриттям. Це аромат бренду Boucheron Quatre. І це дуже красиві, ніжні персики, полуниця і яблучко в обрамленні троянди та жасмину в серці. Грейпфрут, лимон та апельсин на старті роблять цей аромат невагомим, супер таким жіночним, легким, ненав'язливим, якимось таким весняним, дуже жіночним. Приємна десертність карамелі, ванілі, кашмирану, білого мускусу в серці. Дуже-дуже м'яко збирає цей аромат, дарує йому якесь таке дуже приємне, ніжне, в міру п'янке звучання. Ну, дуже подобається цей мені аромат. Щаслива, що він з'явився в моїй колекції. І персик тут теж такий якийсь ніжненький, дуже такий, ну, приємний і в той же час теж м'якенький, якийсь такий він дуже тактильний. Неймовірно подобається цей аромат, багато теж про нього говорю на своєму каналі. І от якщо ви шукаєте ноту персику, але щоб аромат проявлявся більш свіжіше, так м'якше, більш невагоміше, то от Boucheron Quatre дуже класний аромат, і самі мені він дуже імпонує. От зараз уже не так спекотненько, наносиш на себе його і, ну, чисте задоволення неймовірної краси, композиція. Ну що ж, ось такі аромати з нотою персику сьогодні я представила вашій увазі в рамках <laughs> теми нота персику в парфумерії. Від себе хочу сказати, що всі аромати, де знаходиться цей компонент, від них віє якимось таким затишком, спокоєм, умиротворенням, якоюсь такою внутрішньою гармонією та балансом. І, власне, особисто я дуже часто подібні відчуття шукаю в парфумерії. Від себе хочу побажати кожному з вас наповнюватися отакими подібними відчуттями. Це дуже важливо, коли ви внутрішньо відчуваєте якийсь спокій, якусь таку гармонію, не дивлячись на всі ті зміни і стрімкий темп життя, який довкола нас відбувається, і не завжди встигаєш за цим всім, але оце якийсь такий внутрішній, розслаблений і відкритий до всього нового в цьому світі погляд, я думаю, він дає нам можливість рухатися далі своїм життям. Зрозуміло, що парфумерія нам в цьому ідеально допомагає, тож, якщо ви шукаєте ноту персику в парфумерії, зверніть увагу на композиції, про які я сьогодні говорила. Вони неймовірно красиві і вже, знаєте, так дуже фундаментально вписані в історію парфумерії, зокрема, як і представники ароматів з цим компонентом. Якщо якась композиція вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Я з великим задоволенням можу поділитися якимось з ароматів, який привернув вашу увагу, аби ви відкрили звучання ноту персику, ну і, можливо, інших компонентів в тій чи іншій композиції. Тому напишіть або в Інстаграм мені, або ж в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де також займаюся розпивом ароматів. Можете там мені написати, або ж подивитися мою колекцію і, можливо, якийсь інший аромат приверне вашу увагу. Я з великим задоволенням також поділюся їм з вами. Якщо дане відео вам сподобалося, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, поділіться, якими ароматами користуєтесь ви, в яких дуже виразно, красиво проявляється нота персику. Мені буде цікаво дізнатися цю інформацію. Ну і читать глядачі каналу також, я думаю, з великим задоволенням дізнаються ще про аромати, в яких представлена нота персику. Тож зустрічаємося в коментарях. А від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!